Виборчі дільниці відкрилися, я тут перший виборець. Зараз ми перевіримо, як дівчата ефективно працюють. Цього разу часу, щоб визначитись, потрібно мінімум. Постав галочку і пішов. Все, свій громадянський обов'язок я виконав.
Це одна із найбільших дільниць у місті. Знаходиться вона в школі номер тридцять. І, за словами голови комісії, розпочала роботу вчасно і без проблем.
Як пишуть, по закону називається, з огляду стрічки на сейфі. Стрічка була без порушень. Наша поліція попрацювала дуже гарно. Дільниця була готова вже у сім тридцять для працювання. Все пройшло нормально, без ніяких ексцесів.
Також без проблем свою роботу розпочали на дільниці в сусідньому дитсадку.
Відкриття здійснилося вчасно. В сьомій сорок п'ять дільниця була готова до голосування. Єдина проблема: у нас не працює, не працює стаціонарний телефон. Вчора вечором він працював, сьогодні не працює.
Як ви це?
Ну, зв'язалися, мобільний є.
Цей факт вже відомий у міськвиборчкомі, і проблема вирішується. Щодо всіх ста двадцяти трьох дільниць, то станом на дев'яту ранку всі відкриті для виборців та злагоджено працюють.
Дільниці відкрилися, вже всі дільниці віддзвонилися, ніде проблем немає, всі дільниці працюють. Все добре, поки що, слава Богу.
Ми будемо слідкувати за перебігом волевиявлення. Дмитро Клименко, Юлія Парух, телеканал С К один.